Всім привітики! Сьогодні тестимо новий формат. Хочу з вами розібрати цікаву статтю про PDidddy. Let's go! Так, що ми бачимо тут найперше? Да? Systematischer Machtsmissbrauch, да? Тобто систематичне зловживання повноваженнями або зловживання владою. Потім Sean Combs, aka P. Diddy, weltbekannter Rapper und Musikproduzent, droht wegen Sexhandel, organisierter Kriminalität und Erpressung lebenslange Haft. Так, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо Шон Комбс, aka P. Diddy, та-та-та-та-та, і потім droht wegen Handel. Що це означає? Це не означає те, що він загрожує або погрожує комусь, да? Тому що drohen – це погрожувати. А тут мається на увазі, якщо б у нас було б тут ще, наприклад, der Rapper, да? Der Rapper, замість Шон Комбс, то тоді б тут було б dem. Тому що він йому загрожує, це не він комусь погрожує, а йому загрожує, да, lebenslange Haft, довічне ув'язнення, да, за участь у організованій злочинності та шантажі. Да, Erpressung – це у нас шантаж. Так, ідемо далі. Приватна така справа. Через це не можна туди, не знаю, запрошувати журналістів, щоб вони там фоткали через. Так, ідемо далі. Schon seit 5 Wochen wird der Fall Sean Combs von einem New Yorker Gericht verhandelt. Да, тут ми у нас бачимо Passiv, wird verhandelt. І також така річ, яку дуже часто <laughs> плутають студенти, це seit 5 Wochen, це означає, що вже 5 тижнів. Да? Вже 5 тижнів. Да, вже 5 тижнів розглядається справа нашого Шончика. Seit 9 Monaten, да, вже 9 місяців він знаходиться під вартою, да, in Haft. Der 55-Jährige hat nun graues Haar. У нього вже сіде волосся. Да, не сіре волосся, а сіде. An schwarzes, <laughs> це такий каламбурчик трошки. An schwarzes Färbemittel kommt er dort nicht. Тобто, що чорну фарбу йому неможливо там дістати. Да? Er kommt nicht an etwas. Besser bekannt ist Combs als P. Diddy, Puff Daddy oder Diddy. Seit Mitte Mai, знову наше seit. Seit Mitte Mai muss sich der US-amerikanische Rapper wegen schwerwiegender Vergehen vor Gericht stellen. Що у нас тут є цікавого? Да? Er muss sich stellen, да? Тобто він повинен відповідати перед судом за свої серйозні, да, schwerwiegende Vergehen, тобто такі серйозні злочини перед судом. Так, in einem Anklagepunkt wirft ihm die Staatsanwaltschaft Racketeering, organisierte kriminelle Geschäfte vor, in zwei Anklagepunkten und in zwei weiteren Transport zu Що у нас тут є цікавого? Jemandem etwas vorwerfen, тобто звинувачувати когось у чомусь. Vorwerfen.
Vorwerfen, ну, звичайно, що з датівом ми його використовуємо. Німці дуже люблять використовувати, взагалі німецька мова дуже сильно знаходиться під впливом англійської мови, дуже багато англіцизмів можна зустріти в німецькій мові, тому у нас тут також racketeering, да, і sex trafficking. Я не знаю, мене, напевно, заблокують через ці терміни. In allen fünf Anklagepunkten streitet Combs seine Schuld ab. Abstreiten. Die Schuld abstreiten означає, що він заперечує свою провину. Sollte ihn die Jury als schuldig befinden, droht ihm eine lebenslange Haftstrafe. Тобто ми тут бачимо знову droht ihm. Да, йому погрожує довічне ув'язнення. Так, у нас тут є ще дещо цікаве. Sollte befinden. Sollte в тому випадку, якщо. Да, в тому випадку, якщо присяжні, да, журі — це у нас присяжні, в тому випадку, якщо присяжні визнають його винним, в тому випадку йому загрожує довічне ув'язнення. 1997 gelang Puff Daddy, wie er sich damals nannte, sein weltweiter Durchbruch. Угу. Тут також іде датів, да, gelingen, датів. І тут також у нас тут є просто Puff Daddy, але тут, якщо б це була якась людина, наприклад, dem Menschen, да, тоді було б dem Menschen. Да? З «en» ми тут також додаємо, тому що це наша N-Deklination. Ми додаємо повсюду «n». Да, тобто у 1997 році цьому Puff Daddy вдалося здобути світову славу. Да? Weltweiter Durchbruch. Так, mit dem Song I'll Be Missing You, до речі, коли я була маленька, то мені дійсно подобалася пісня. І потім, бачите, через стільки років такі подробиці викриваються. Так, einem Lied, das auf einem Sample von Every Breath You Take von The Police basiert und dem verstorbenen Rapper The Notorious B.I.G. gewidmet ist. Und dem zugehörigen Album No Way Out. Тут у нас вже пішла інформація про те, що про цього Notorious B.I.G., да, про цього його друга, якого застрелили. Тут ми бачимо дієприкметниковий зворот, да, як ми його називаємо в українській мові. Да, тобто mit dem Song, та-та-та-та-та, einem Lied, так, і потім у нас тут є котрий, та-та-та-та-та, базується на цій іншій пісні, да, Every Breath You Take. Basiert, і потім та-та-та-та-та, und dem, та-та-та, і комусь то там присвячується. Heute wird das Vermögen des Rappers und Musikproduzenten auf etwa 400 Millionen US-Dollar geschätzt. Також дуже часта помилка, будь ласка, не кажіть US.
Да, ми вимовляємо так само, як в німецькій мові потрібно вимовляти US-долар. Що у нас тут цікаво в цьому реченні, це знову Passiv. Wird geschätzt. Да, оцінюється, його статки сьогодні оцінюються в 400 мільйонів американських доларів. Потім далі останнє. Mindestens drei Frauen soll Combs getraffickt haben. Знову у нас дуже цікава форма тут є soll, щось то там. Тобто вважається, що він або його звинувачують в тому, що він якнайменше трьох жіночок втягнув або трафікував, <laughs> втягнув, да, в всі свої історії. Да? Да, тобто цей soll у нас використовується в плані, як вважається, або за наявними даними. Да? Тому у нас тут використовується це модальне дієслово. Хоча зазвичай це означає, да, тобто, що він повинен, also sie rekrutiert, та-та-та, und durch Einfluss von Gewalt oder Manipulation zum Sex gezwungen haben. Да, тобто тут також у нас rekrutiert і gezwungen. У нас тут є два дієслова, да, rekrutiert und gezwungen, і вони всі відносяться до цього допоміжного дієслова haben. Да, щоб не було такого also sie rekrutiert haben, потім gezwungen haben, да, дуже багато haben. Тому вони вирішили його скоротити, одне haben звідти прибрати. Eines der Opfer oder und Zeugin im Prozess, eines der Opfer. Да, тобто одна з жертв. Чому eines? Тому що das Opfer. Угу. А тут у нас eines der Opfer, тут у нас використовується в плюралі. Das Opfer, die Opfer. І в цьому випадку eines der Opfer це у нас тут Genitiv. Да, тобто одна з жертв. І свідком, Zeugin. У нас в українській мові лише є свідок, у нас немає еквіваленту для жіночої форми, да? Тобто свідка <laughs> у нас такого немає, у нас є свідок тільки, але в німецькій мові це є, да? Тому у нас тут Zeugin. Im Prozess ist Combs Ex-Freundin, die Sängerin Cassie Ventura, die gerade 10 Jahre alt war. Gerade у нас використовується тут в плані не прямо, а в тому плані, що в той момент їй було 19 років. А в який момент? В той момент, коли вона познайомилася з 36-річним Шоном. І потім вона підписала з ним контракт. Und später, und kurze Zeit später, да, невдовзі після цього вона підписала контракт з його лейблом Bad Boy Records. Тут у нас також використовується als, да, тому що вона з ним познайомилася лише один раз. Als sie den damals 36-Jährigen kennenlernte. І претеритум. Так. Я думаю, я сподіваюся, що це було для вас пізнавально, цікаво. І розкажіть мені, які теми вам би також хотілося б розібрати, і ми побачимося з вами у наступних відео. Чао-чао!